двадцять п'ять мільйонів на безпеку учнів. У Хмельницькому презентували новозбудоване протирадіаційне укриття гімназії номер тридцять один, яке здатне захистити близько п'ять сотень школярів та персонал навчального закладу. Сховище оснащене всім необхідним для дводенного перебування під час повітряних тривог, від систем вентиляції до автономного електропостачання. Це ще один важливий крок у забезпеченні очного навчання школярів.
З початком війни в нашому освітньому закладі не було ні цокольного приміщення, ні підвального приміщення, яке можна було переоблаштувати під найпростіше. Тому ми один, мабуть, заклад у місті, який не мав що пере... Тому для влади було пріоритетним завдання, і ми бачимо результат, що ми вже маємо своє укриття.
Будівництво розпочали ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Для будівельної компанії це вже не перший подібний проект, але його реалізація виявилась доволі складною через високі вимоги до безпеки та надійності.
Побудована окремо тут трансформаторна підстанція, яка живить е, і школу, і бомбосховище, будемо його так називати, укриття. Е, ка ен еска, яка дає можливість перекачки, гідранти, система вентиляції, пожежної сигналізації, пожоповіщення, блискавкозахист, е, сантехнічні, відповідно, кабінки і так далі. Тобто укриття повністю йде по сьогоднішнім сучасним нормам.
Необхідність зведення цього об'єкту допомогло врегулювати навчальний процес. Адже від початку повномасштабного вторгнення старші класи були змушені їздити в інші мікрорайони міста, де були належні укриття. Тепер учні повернулись до рідної гімназії.
Вартість будівництва цього укриття разом з автономним електроживленням до школи, разом з благоустроєм, повністю все вартував міському бюджету, бо тут кошти тільки міського бюджету близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Скажу, що побаченим, звичайно ж, ми задоволені і вважаємо, що таких укриттів має бути якомога більше, тому що це безпека наших дітей, безпека мешканців, можливість нам не розривати взагалі навчально-виховний процес. Укриття відразу ж біля виходу з школи, тут буквально кілька хвилин, дві-три хвилини, учні переміщаються сюди і можуть тут навчатися далі.
Паралельно у Хмельницькому триває будівництво ще декількох укриттів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».